На телеканалі Лтава Кременчуцькі новини. Мої вітання. Сьогодні у випуску наші журналісти розкажуть, як Кременчук готується до нового року, що кременчужани готуватимуть до святкового столу та як саме потрібно зустрічати рік вогняної мавпи. У Кременчуці оголошено штормове попередження. Очікується різке зниження температури, ожеледиця, пориви вітру. Чи готові комунальні служби ліквідовувати наслідки негоди, оперативно перевірив міський голова Віталій Малецький. Також мер сьогодні проінспектував, як працює зовнішнє освітлення в районі вулиці Воровського. Олександра Демиденко розкаже детально.
Вже цієї ночі у Кременчуці очікується значне похолодання. Діяти на упередження негативних наслідків негоди розпорядився Віталій Малецький і перевірив готовність служби контролю за оперативним станом у місті та комунальних підприємств реагувати швидко і чітко.
Які заходи вжиті вже зараз для того, щоб ввечері, коли буде зниження температури, комунальні служби, всі взагалі міські служби спрацювали, і транспорт у нас ритмічно ходив, і були забезпечені відповідно і тротуари посипані, і прибрані, і проїжджі шляхи. Що в цьому напрямку зроблено вже управлінням житлово-комунального господарства?
По-перше, на КТП 1628 ми посилюємо кількість чергових бригад. На сьогоднішню ніч ми передбачаємо 10 автомобілів лише по КТП 1628. Крім цього, що стосується нашого тролейбусного управління, то буде курсувати містом три тролейбуси, які будуть здійснювати попереджувальні заходи щодо запобігання появи льоду на мережах, На контактній мережі.
Контактні мережі.
Крім того, цілодобово чергує бригада аварійна КТУ нашого. Ну, всі інші підприємства знаходяться в режимі очікування, але на готові.
Саме сюди, у службу допомоги мера, стікається оперативна інформація про проблеми із усього Кременчука, тож її працівники мають швидко реагувати на звернення, підкреслив Віталій Малецький.
Служба допомоги мера, яка створюється на базі 1563 служби, вона має стати єдиним координуючим центром, куди надходить інформація з міста через будь-які канали, через телефони, через соціальні мережі, через якісь месенджери, де люди також можуть відсилати фотографії, буквально за секунду повідомляючи про якусь надзвичайну подію чи надзвичайну ситуацію. Тобто ви маєте стати таким комунікаційним центром, з якого буде далі інформація розходитись до виконавців, до відповідальних.
Далі мер перевірив, чи за графіком вмикається вуличне освітлення у місті. На вулиці Воровського засвітились вчасно, але далеко не усі ліхтарі.
Автовокзал – место, в котором концентрация людей всегда. То есть люди приезжают на автовокзал ночью, в 2 часа ночи, в час ночи. Они выходят и оказываются в тьме, в кромешной тьме. То есть не горят светильники возле автовокзала, не горят на прилегающим улицам. То есть то, что движение транзитного транспорта по этой улице есть, в том числе пассажирского, не берется во внимание. То есть эту улицу нужно было делать одной из первых.
Звернути особливу увагу на освітлення міських перехресть доручив Віталій Малецький керівництву міськсвітла.
Смотрите, перекресток Пролетарской, Первомайской. Отсюда видно, что не освещен. То есть ряд фонарей не горит. То есть по вот таким перекресткам как можно быстрее отработайте, пожалуйста, восстановление освещения на пешеходных переходах в зонах, прилегающих к пешеходным переходам.
Очень большая проблема изначально загруженность самих улиц.
Та загруженность утром, в 6 утра выехали и сделали. Не проблема, абсолютно. То есть, если нужно, мы выведем вашу машину, но это будет очень, очень плохо, если мы это будем делать. И покажем, как это сделать и за сколько времени можно это сделать. Не хотелось бы устраивать такой вот мастер-класс.
День енергетика та 50-річчя Кременчуцької ТЕЦ відзначили у Палаці культури «Нафтохімік». Зі святом працівників енергетичної галузі привітали перший заступник голови Полтавської облради Євген Холод, перший заступник міського голови Кременчука Володимир Пилипенко та інші поважні гості.
День енергетика – це професійне свято всіх працівників промисловості, яка охоплює вироблення, передачу та збут споживачам електричної та теплової енергії. Звичайно, не можна переоцінити значення праці енергетиків, які створюють одне з найнеобхідніших благ – тепло, і забезпечують таким чином комфорт та затишок у наших оселях, лікарнях, школах та офісах. І, мабуть, символічно своє професійне свято енергетики відзначають у найкоротший день року – 22 грудня, коли робота їхня найбільш помітна. У Кременчуці є кого вітати із цим святом. В першу чергу це працівники Кременчуцької ТЕЦ, яка відзначає цього року свій 50-річний ювілей. Роком заснування станції прийнято вважати 1965-й, коли 31 грудня запустили у роботу перші котел і турбогенератор. Відтоді підприємство значно наростило свій виробничий потенціал. Нині воно нерозривно пов'язане із флагманом нафтопереробної галузі ПАТ «Укртатнафта». До речі, близько 70% кременчужан отримують тепло в своїй оселі, вироблене на теплоелектроцентралі.
Кременчугская ТЭЦ работала, работает и будет работать. 50 лет, практически 50 лет Кременчугская ТЭЦ без сбоев поставляет тепло в дома кременчужан. 50 лет Кременчугская ТЭЦ производит и электрическую, и тепловую энергию. 50 лет Кременчугская ТЭЦ обеспечивает Паром технологию нефтеперерабатывающего завода. И на этапе, кстати, проектирования ТЭЦ проектировалась как подразделение НПЗ, а потом уже было выведено на этапе ввода в эксплуатацию в отдельное предприятие. Поэтому предприятие с уверенностью смотрит в будущее. У нас нет других вариантов, мы обязаны работать и мы будем работать.
Енергетиків привітали зі святом перший заступник голови Полтавської обласної ради Євген Холод, перший заступник міського голови Кременчука Володимир Пилипенко, голова правління ПАТ «Полтаваобленерго» Євген Засіменко.
Хочеться сказати, що я є ровесником цього підприємства і скажу вам, люди добрі, що ви робите гарну справу. Ви даєте тепло в домівки наших кременчужан. Що може бути краще, коли на дворі зараз тепленько, але скоро ж будуть і морози, і наші домівки будуть обігріті завдяки вашій праці.
Кременчугская ТЭЦ, работники Кременчугской ТЭЦ помогают делать так, чтобы в наших домах было тепло. И эта работа очень непростая и связана с разными сложностями. И мы знаем, что эти сложности вам под силу. И хочется пожелать вам, искренне пожелать вам здоровья, личного счастья. Пусть ваша работа приносит тепло и уют в наши дома. С праздником вас!
От всей души хочу пожелать всему коллективу Полтава Облэнерго, всему коллективу нашему самому большому подразделению Кременчугской ТЭЦ, чтобы Новый год подытожен был тем, что в семьях тепло, на столах полный достаток, все здоровы. Всего вам самого лучшего. Еще раз с праздником!
Працівникам Кременчуцької ТЕЦ та іншим енергетикам вручили міністерські грамоти, грамоти Полтавської обласної ради та Кременчуцької міської ради. Гарний настрій учасникам урочистості подарував і святковий концерт.
У новорічну ніч біля головної ялинки міста на площі Незалежності кременчужан традиційно зустрічатимуть Дід Мороз та Снігуронька. Подробиці підготовки до святкування в наступному матеріалі.
Комунальники до організації новорічного святкування готові. Відпрацьована узгодженість дій між оперативними службами у новорічну ніч. Про це меру міста Віталію Малецькому доповів на нараді заступник міського голови Руслан Проценко.
КТП контейнерами забезпечить площу Незалежності. Це і благоустрій, щоб були бригади, так як ви сказали, прибирали навіть вночі, щоб ми могли оперативно підтримувати чистоту у місті.
Відпрацьовуємо всі питання з МНС, відпрацьовуємо всі питання з міліцією щодо того, щоб у нас там був правопорядок і ніяких не було інцидентів. От, також буде забезпечено чергування карети швидкої допомоги.
1 січня вночі на площі Незалежності біля ялинки кременчужан вітатимуть Дід Мороз та Снігуронька.
Першого на площі Незалежності початок о 2 годині ночі.
Новорічна дискотека триватиме до 5 ранку. У цей же день теж на площі Незалежності о 14-й розпочнеться концертна програма для родин з дітьми. Запрошують всіх, обіцяють, що буде цікаво.
У новорічну ніч тролейбуси курсуватимуть кременчуцькими маршрутами до півночі, а вартість проїзду маршрутним автобусом в ніч з 31 грудня на 1 січня коштуватиме не більше 7 гривень.
31 грудня тролейбуси возитимуть кременчужан до 12-ї ночі, а 1 січня рух електротранспорту відновиться на маршрутах з 5 ранку. Автобуси приватних перевізників працюватимуть у новорічну ніч згідно графіку до 23 години, а вранці розпочнуть пасажироперевезення о 6. За словами начальника відділу транспорту виконкому міської ради Руслана Івашини, вартість проїзду у святкову ніч коштуватиме не більше 7 гривень. У тому випадку, якщо водій маршрутного автобусу вимагатиме більше, міський голова Віталій Малецький пропонує фотографувати порушників та надсилати фото на сторінку служби 1563 в соцмережі або телефонувати на службу допомоги мера 1563.
На 1563 нам треба завести сторіночки в Фейсбуці і ВКонтакті, щоб люди могли туди фотографії скидати. Так це буде зручніше. Ну, не треба дзвонити, не треба там чекати, доки лінія звільниться.
За східним гороскопом 2016 рік – це рік мавпи, причому не звичайної, а вогненої. Ця тварина любить яскравий одяг і зухвалі вбрання, які гарантовано будуть привертати увагу. Якого кольору, фасону та з якого матеріалу обрати вбрання для цього нового року? Давайте подивимось далі. У чорному, білому, зеленому, червоному чи кольоровому. У чому зустрічати рік мавпи?
Переважно жінки полюбляють плаття і в червоному кольорі в цьому році. Дуже, дуже часто запитують саме червоний колір. Але, можливо, і зелений, і жовтий, і оранжевий, синій. Головне, щоб аксесуари були яскраві, багато блиску, як полюбляє мавпочка. Ну, а так, в принципі, зараз взагалі-то червоний дуже популярний.
Святкове вбрання на ринку коштує від 500 гривень. Ціни на дизайнерські речі вимірюються у тисячах. Продавці кажуть, цього року кременчужанки на святковому вбранні заощаджують.
Завжди попит іде на плаття, які йдуть, можна з першого разу одягнути як нарядне.
А далі вдівати вже і на роботу можна ходити. Більше такі повсякденні, ну іноді бувають і хочеться їм дуже, дуже таких святкових, яскравих суконь.
Для зустрічі року вогняної мавпи яскраві кольори найбільш вдалі. Адже якщо задобрити тваринку східного календаря, вона буде підтримувати вас увесь рік. А також слід комбінувати червоний колір із золотом. Це допоможе примножити статки у 2016-му. Напередодні новорічних свят наймолодших футболістів Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи «Кремінь» привітали керівники Федерації футболу Кременчука. Хлопці тільки-но розпочали вивчати ази футболу, брали участь у першому своєму міні-турнірі.
Футбольний клуб «Кремінь», як відомо, має у своїй структурі і одноіменну дитячо-юнацьку спортивну школу. 12 вікових груп, більше 300 юних кременчужан відвідують ледве не щодня тренування. З ними займаються досвідчені тренери. Наймолодші вихованці, хлопці 2010 року народження, щойно розпочали вивчати ази футболу. А минулих вихідних відбувся перший у їхньому футбольному житті турнір, який організатори назвали «Новорічна казка».
Участвуют четыре команды: Барселона, Бавария, Реал и Кремень. Где бы еще Кремень мог играть, как не в новогодней сказке? Ну, здесь ребята попробуют свои силы. Ну, и обращаемся ко всем желающим, кто хочет попробовать себя в футболе, приходите.
Який же новорічний турнір без призів і подарунків, солодощі та футбольні м'ячі наймолодшим вихованцям школи вручив заступник директора МФК «Кремінь» Вадим Маньковський.
В этом году 22 декабря сессия городского совета приняла бюджет, в том числе и на развитие детской школы футбольного клуба «Кремень». Поэтому детской школы футбольного клуба «Кремень» в нашем городе жить и развиваться. На вас, как на самых младших, возлагается особая ответственность. У вас длинный футбольный путь. Поэтому нужно много трудиться, слушать тренеров, родителей, не опаздывать на тренировки и добиваться результатов в футболе.
Звичайно, такий початок першого у житті турніру дітлахам сподобався. Та ще й батьки юних футболістів щосили підтримували хлопців. Тож на майданчику вирували пристрасті. Спостерігати за грою без усмішки просто було неможливо. Нехай із технікою та тактикою ще не все гаразд, але бажання грати било аж за край.
Футбол нравится мне, что там можно тренироваться, отбирать мячи. И еще, что там и все сильно бьют.
Это самый крутой спорт, потому что там можно забирать мячи, можно зарабатывать себе деньги, медали. И это самый лучший спорт в мире.
І про підсумки турніру: перемогла дружба. Принаймні, Кремінь виступив не гірше за світових грандів.
Вчора Кременчуком проїхали Діди Морози на велосипедах за маршрутом вулиця 60 років жовтня Леніна, Майдан Незалежності. Організатором велопробігу виступив клуб «Крезі Байкес».
У неділю велосипедисти-любителі зібралися біля прохідної заводу «Кредмаш». Понад 250 святково налаштованих активістів. Дехто у кумедних капелюхах або ж взагалі в образі Діда Мороза.
У нас же ж тема какая? Парад Деда Морозов. Это китайский Дед Мороз. Это дракон.
Планирую ехать сегодня с праздничным настроением, с ветерком. Как видите, сегодня выбрал шоссейный велосипед. Приехал с Квартала 297, с Молодежного. Все люди очень так хорошо, приветственно меня встречали. Сегодня классная погода, велосипедная.
Все вперед, жизнь – это движение.
Колона стартувала о 12-й на чолі з організатором велопробігу Олексієм Корчаком. Проїхали центральними вулицями Кременчука та фінішували на площі Незалежності. Навколо головної ялинки міста зі своїми двоколісними конями завели хоровод.
Новым годом, Кременчуг! Новым годом, Кременчуг!
Цікаво, що серед учасників Кременчуцькі новини помітили і віцемера Руслана Проценка. Після велопробігу Руслан зазначив, що водії-автомобілісти поважно поступалися дорогою велосипедистам.
Сьогодні рекорд, у нас більше 250 учасників, у минулому році було лише 100. Черговий, але зимовий рекорд, закриття сезону. Вітали один одного з Новим роком. Дуже сподобалась реакція людей, які були на автомобілях. Всі дуже поважно віталися, сигналили.
Організатор заходу каже, пропагують не тільки здоровий спосіб життя, але і екологічно чисте довкілля.
Організовуємо для того, щоб залучити інших кременчужан до такого нормального, правильного виду транспорту, як велосипед, щоб не було тут викидів отих.
Відомий в місті активіст Костянтин Куск постійно бере участь у велопробігах, але у зимовому проїхався вперше.
Было приятно на душе о том, что все-таки проводятся такие мероприятия, как бы они побуждают к здоровому образу жизни, и не хочется где-то там лентяйничать, а хочется как бы побудить в людях спортивный интерес даже к велосипедам.
Здоров'я – головне, чого бажають велосипедисти всім у 2016 році.
Хочу поздравить всех кременчужан с наступающим Новым годом, Рождеством, а также со Старым Новым годом. Желаю счастья, здоровья, любви, семейного благополучия.
Поздравляю всех, особенно спортивных людей Кременчуга. Занимайтесь спортом, будьте здоровы и умными.
Баскетболісти Кременчуцького «Кременя» не дарма з'їздили у передноворічні турне на Західну Україну. Два поєдинки і дві перемоги. Спочатку підопічні Ігоря Чигринова здолали львівську «Галичину», а потім ще й перемогли івано-франківську «Говерлу». Дмитро Демиденко знає подробиці.
Непростим видався для кременчужан поєдинок проти львівської Галичини. Він мав принциповий характер, адже на домашньому майданчику наші земляки поступилися суперникам і прагнули реваншу. Перша чверть пройшла у рівній боротьбі, і на перерву команди пішли за мінімальною у 3 очки переваги господарів. У другій чверті підопічні Ігоря Чигринова продемонстрували справжній командний дух, вдало діяли у колективному відборі м'яча, з вигадкою атакували. Але галичани наприкінці 10 хвилинки додали швидкості і врятували становище. Перша половина матчу не виявила переможця – 44-44. Третя чверть була за нашими хлопцями. Їм вдалося навіть забезпечити собі комфортну перевагу перед останнім відрізком гри у 7 очок. Та недаремно Галичина сьогодні перебуває серед лідерів перегонів. За 2 хвилини четвертої чверті господарям вдалося наздогнати гостей і лише одне очко розділяло суперників. А далі почалося. Балашов за 1,5 хвилини до сирени триочковим кидком приносить перевагу Кременю – плюс 4. У відповідь Холл також кидає трьошку з фолом, який сам і реалізує. Знову нічия. За хвилиною 15 секунд до кінця поєдинку п'ятий персональний фол отримав Ткачук, що значно ускладнило завдання для нашої команди. Львів'яни починають часто фалити, але Балашов з лінії штрафних демонстрував справжню витримку і холоднокровність, реалізуючи кидки у такий потрібний момент для команди. Наші хлопці перемогли 92-87. А вчора Кремінь зіграв з івано-франківською Говерлою і знову переміг 82-78. Кремінь дуже активно розпочав гру. З перших хвилин продемонстрував супернику, що поразка нас не влаштовує. Стартовий ривок був за нашою командою 7-0. Говерла почала відходити від цього нокдауну лише наприкінці чверті, яка все одно була за підопічними Ігоря Чигринова. У другій чверті господарі додали у активності і доволі комфортна перевага Кременя у 9 очок розтанула немов перший сніг. Проте наші гравці не дозволили господарям переломити хід поєдинку. Ернесто Ткачук та Ярослав Скрипець набрали на двох у першій половині гри 20 очок. А у складі суперника гру вів американський дует Джеймс Вільямс, які удвох поклали до скарбнички своєї команди 24 пункти. У третій десятихвилинці господарі відіграли гандикап та завдяки вдалій кінцівці чверті вийшли вперед 63-61. Але відчуваючи, що гра йде за їхнім сценарієм і суперник цілком їм по силам, баскетболісти Кременя все ж довели справу до перемоги. Ці два тріумфа стали справжнім подарунком усім кременчуцьким уболівальникам перед Новим роком.
Завтра впродовж дня синоптики обіцяють сонячну погоду. Температура вночі -3, -5, вдень -6, -7. На сьогодні це вся інформація. До зустрічі в ефірі вже за добу. На все добре.